Так, наче все почалося. Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі watcherofrealms українською. І сьогодні хочу провести останній стрімчик з певних причин. Мене викликають до військкомату, і, скоріш за все, далі в мене просто не буде можливості записувати стрімчики. Але ви це діло не покидуйте. Це діло може продовжувати кожен, і це, в принципі, доволі таки цікава штучка. Так, дивимося, що у нас є. Відповідно, ця інформація внесла певні корективи щодо призовів. Зараз не X10, зараз не X2, вибачте, але зараз йде подвійний шанс на... Не подвійний шанс, а можливість дістати легендарочку і одразу вкупі з нею дістати ще одну. Тобто, так би мовити, 1 плюс 1 акція, що теж є доволі таки непогано. Так, тут синька, тут зрозуміло, нічого мені не світить. Так, добренько, добренько. Забрав. Забрав. І зараз одразу до солоденького. Так, десь у мене можуть бути вони ще. Тут сподіватися не варто було. Так, трішки змінили, не одразу орієнтуюся. Вже буде так. Наче кров все позабирав. Тут зараз позабираю. Пробіжуся. А, в принципі, потім вже пробіжуся, напевно, по цьому івентику. Добре, хай вже. Хай вже буде так. Тут не знаєш, як його вгадати, щоб... О, так, є, добренько. Наступний крок. Окей. О, це б забрати було б геть красиво. Але це вже треба жариків побільше мати. Так, тут все у нас. Не судьба було тут щось полювати. Так, у дракона тут, здається, не буде на пантеоні нічого. Так. Окей, окей. Давайте підривати. Давайте підривати це діло. Починаємо з синеньких, їх 5 штучок. Зараз же 1 плюс 1 чи ні? А я не зрозумів. Сьогодні ж неділя? Сьогодні неділя. А де 1 плюс 1? А де 1 плюс 1? Не дуже розумію. Щось, здається, кидонякнули розробники. Вибачаю, зараз гляну, що тут. Update announcement, event notice. Та-та-та-та-там, тара-там, Там. Текст 17, 19, ну. Я щось не розумію. 1 плюс 1 має бути, але щось не дуже. Перший легендарний герой полювали. Ще один буде легендарний. Тільки один раз таке буде. А чому вони там не відображають? Щось дуже дивно. Ну, та яка різниця, в принципі. Так, поїхали. Давайте ах, ні, не з голда стартанемо, не з голда, ну нічого. Окей. Далі. А, то я неуважний, тут двічка і була відображена. То я зразу не звернув увагу. Окей. Ще трійка. Давай. Угу. Ще одна трічка. Ось воно, дві карти намальовано було, щось зразу не звернув уваги. Не дуже щось зібрано так. Ще один. І потім вже лупатимо повністю усі сині. Там в мене ще, здається, один золотий. І плюс, відповідно, всі полупимо шарди. Ну, грубо кажучи, 1230. Але не так давно були легендарки на минулих вихідних, тож не факт, що щось буде, але було б нічогенько так. Синька, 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 зеленка. Так, окакаюшки. Далі. <clears throat> Ну, ні. Так, добре. Синька, синька, зелень, зелень. Танчик, танчик, окей. Тут заберу одразу. Оп, давай. Заберу, заберу, заберу. Є двічка. По одному. Так. Зелень. Любима, улюблена. Що тут у нас буде? Так, окаюшки. Ще одна зелень. І поїхали двадцяточку останнє заберемо. Так, фіольчик. Чи фіольчики, чи фіольчик. Побачимо зараз. Так, цей Петя не цікавий в будь-якому випадку. Давай, десяточка. І тут у нас буде, само собою, хатсут. Так, добренько. Молоко пішло. Синька, то все путем. Так, от я забираю. І поїхали по 10. Тут скільки ще 3. 3 заходи, і там щось поштучно буде трішечки.
Пум-пум-пум-пум-пум. А потім все, що буде синє, розпалю та й доб'ю ще. Давай, поїхали. Можливо, там ще й нашкребеться на якусь одну десяточку. Не факт, та не виключено. Синька, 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 синька. Фіольчик, а ну-ка. Ну, таке. Таке. Новий, як ви бачите, але такого хіба що вкачувати, не знаю. Я не знаю, що він навіть може, але максимум на даному етапі епіки не дуже так цікаві, всі що підряд. Тож, напевно, качати не буду. Бог його знає, що воно там ще де як знадобиться. Але двохфракційний, з іншого боку, це може і допомогти. Синька. Синька, синька, синька. Окей, окей. Забираємо. Отак от зараз. Що? Що ти хочеш тут від мене? Cursed. Це довженько. Це довженько. Довженько, довженько. О, гарнюньо. Це подобається. Так, давайте. Заберу так. Так, так. Отак от. Добре. Так, що тут у мене? Призовів немає. Та й пес з ним. Так. Але у вас тут нічого не буде. Угу. Так, так. Чого я сюди пішов? Чого я сюди пішов? Мені тут нічого не потрібно. Мені потрібно розпалити героїв. Так, синьку, синьку всю. Майже всю. Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум. О, та тут ще нормально, тут ще на парочку призовів. Може і нашкрябається. Dismiss. Так. Ну, там трішечки не добере. Що в мене тут є? Ні, ну ці хоч який level, а є, і якось їх трошки шкода буде розпиляти. А чи шкода? Тридцяха. Ну, жаба жметь. Ось цього можна покемона кинути, та й все. Ні, не сочу. Не сочу. Текс. Один.
Цікаво було б подивитися на цю реалізацію 1 плюс 1. Так, десяточка. Чи буде? Буде? Буде. Буде. От і подивимось зараз. Так, одразу хто у нас? Хто у нас? Ху, ху, ху. А1 Сайлас. Зашибісь. Не новий, але це такий струйов. І бонусом. Кайф. Оце да. Одразу Сайлас на 2. Оце я розумію, оце гарно. Оце мені до душі. О, оце да. Зараз хтось вибереться вперед за пробудами. Так, швидкість атаки збільшується на 100, коли тіньовий клок, коли буде ефект якогось там, коротше, тіньового клоку. Ну, прям бімба. Бімба. Хацут не хацут, але вкачка на нові висоти теж нічогенько так. Якось 2-0 одразу на користь Сайласа. При тому, що, в принципі, могло не випасти. І це по факту у нас ми зараз знову ж таки зайдемо на виклики і поглянемо, скільки ж я їх зробив. Щоб у мене випала легендарка. Так. Добре, ну давайте, давайте, давайте. Тут я зрозумів. Все, чудово. Чудово. Ой, хорошо, ой-ой. Чудово. Так, синьку я можу ще зараз уже трішки потерпіти. Синька, синька. Тут у мене є синька першого рівня. Оці покемони мені і дарма не вдалися. Вони в мене вже з лихвою. Так. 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 Звісно, що я ще одного легендарного героя зараз не дістану, але яка в біса різниця. Шпоінг. Зате буде красиво. Ще треба 80-70. Раз. Що ж робіть, що ж робіть? <coughs> Що ж мені з вами робіть? Тут все щось підкачане, підкачане. Ой, та без ним вже, господи, 60, це не вистачить. Хай вже буде заради краси, все одно не грати, то не грати по-красивому. Чик і чирік.
Так, есь. Синічка, синічка. О, какаюшки. Добренько, тут ми забираускас. І можна психануть. Якщо, можливо, вам цікаво, можна буде рубануть боса, глянути, що там вийде по дамазі. Так, зараз швиденько це зробимо. Уже на третьому у мене було 9000. Зараз глянемо, як буде з другою пробудою. Зараз психану йому залю ще й по скілам. Хай масла йому чи може. А що по скілам? Його краще довернути вже. Random upgrade. А тут один всього, хай буде, хай йде до нього. Давайте в пасів. Ні, не хоче. Ну і фу такими будь. Добре. Добре. Бос. Бос. Ау, каже бос, нюхай майонез, бос. Я не хочу майонеза, а що ваша єсть, єсть так. Б'ємо Беліала, зараз на третій швидкості, швидесенько. Третього та четвертого лупанемо, глянемо, що там на четвертому щось було типу 4000, на третьому було 9 і там типу того, 8900 з копійками, там 925, ну таке. Це ж тут у мене вже стоїть Лугар, він на одиничці. Теж якось так фартануло за одні вихідні, двічі із червоних, із міфіків дістав. А їх було всього там 11 чи 12. Ну, коротше кажучи, фартануло. Просто люто. Люто. Так. Кровушки щось не дуже багато, як не дивно. Від Лугару, хоч там і відсотків 15, але у нього швидкість лютезна там просто. Швидко сходить кровушка. О, дав кровушки. Опа, і пішло. Шкода, що як з ядом не може накопичуватись, там стакатись по декілька разів, бо то було прям гарнюньо. Але от зараз бачу нормально прям підряд. Раз, раз за разом, раз за разом. Б'ється, б'ється. Так по часу я не зорієнтуюсь, що воно, як воно. Зараз вже буде ближче до кінця. Давай, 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 давай. О, чудово, гарно розбили. Гарно розбили. Це б щоб на третьому ще розбивати третій, взагалі була б краса. Ну, дев'ятку тут перешагнемо 100%. Аби це ще до десятки дібратися, було б взагалі чудово. Але щось мені здається, що потуги не вистачить. Не вистачить 9, 9, зараз 100 буде. Добре, 9, 100 минули, 200, 300, 400, 500. О, красиво, нравится. І зараз побачите, <clears throat> як Сайлас настрілює.
Так, дивимося, дивимося, дивимося. Давай, давай. Щук. Був би чирік, можна було подумати, щоб двічі лупануть забирати останній сундучочок. Тут 24. 24. Якщо цікаво, потім покажу обвіс цього пацанчика. Всі останні тут, в принципі, ну, Лугару на одиничці пробуда, Сайлас на двійці, але розрив вже бачив лютий просто. Окей, окей. Так, і ще один бій, і на сьогоднішній стрімчик буде усьо. Усьо. Так, останній бос. Знову ж таки, там 3 чи 4 хвилини, скільки він там б'ється, але це про мене дуже швидко. Шкода, що можна вибирати швидкість іще більшу для перегляду. До речі, можливо, якісь механіки або, можливо, щось інакше розставляв на третьому та четвертому босі, але мені здається, що і вихлоп по героям інший відрізняється, то що на трійці, то що на четвірці. О, тут ще, господі, ще й Переса закинув. Що він броню б'є. Це сюди бичару можна Ареса кидати, він броню буде нон-стопом ламати, би тільки жив. Тільки кого можна було б міняти, хвіст його знає. Бо так усіх бійців не поставиш, хоча і дамага від них імпакт найкращий, але треба ще й щоб жили. Так, то тут, здається, мені буде істотно цікавіший результат, ніж був до пробуди Сайласа. Вони цікаву темку, до речі, зробили. Це що двійко і однакові. Це я дивився у Господи, як його? Даймон чи щось типу того. Ден Хайлмен, мабуть, якось так. О, клас. І броню поламав, і кровушку закинув. Коротше, той ютубер щось чіпак собі взяв, чи щось типу того, і у нього там Ліліт Зіліту двічі дропнулась. Ну, я думаю, він теж не дуже таки проти з цієї темки. Так, 4, 4, грубо кажучи, 500. Цікаво, цікаво. Але бачите, тут Лугару передамажив. Ну, якось цікаво виходить. На ньому, зараз я їх покажу. <clears throat> Якраз цих двох персонажів покажу, то буду завершати невеличкий міні-стрімчик. Окей, забираю. Забираю, зачиняю. Персонажики мої, їх обвіс.
Ось тут такий вінегретик трішки, тут по швидкості комплект. І от такі характеристики маємо. Total атака, ну атака, що, чесно кажучи, не феншуй. Тобто, якщо б тут було не 9700, а 19700, ну, вже було б, прямо кажучи, цікавенько. Так, нічогенько. Інтервал доволі скорочений через швидкість атаки, бо вона 365, як на мене, доволі так непогано. Crit damage непоганий. Я ж кажу, якби при цих всіх даних ще й атака була більша, то цифри б вилітали взагалі навіжені. І ось так от мій Лугар вдягнений. У нього тут теж соляночка. І зараз покажу, що у нього. Ну, у нього тут атака вийшла. Я взагалі не розумію, яким чином воно так вийшло. Але щось така люта. 17,5 тисяч. Інтервальчик у нього явно більший. Crit rate майже під соточку, crit damage 300. Так подивіться, господи, як їх ще й вдягти так зміг, не зрозуміло. Ну і, власне кажучи, ось якось так. Недавно вдалося мені Вірну вдягти. Нарешті, так, 97%, не 100, але crit rate у, але 14 атака. А, crit rate. Колекція. Хо, чудово. Соточка виходить. 265 crit damage. Слухайте, і нормально. В принципі, вже 19 рівень забираю на першому рейді і забираю 17 на цьому, скажіть, я скажу, на артефактах. 18 не забираю, 17 забираю. Зараз якраз його лупану на повну. Так, хай собі бігають. Тож, дякую ще раз усім, хто під'єднався до мого каналу, хто передивлявся. Я дуже ціну вашу підтримку. За час, який у мене створений канал, це місяць буквально. До каналу доєдналося 15 людей, лайкали, коментували. Я дуже вам за це вдячний. Тож перехоплюйте ініціативу і підтримуйте український контент. Нехай він і надалі розвивається. Усім дякую, всім гарних вихідних і до нових зустрічей. Бувайте!